Слава Україні!
Слава Україні! Доброго дня, шановні підписчики!
Героям слава!
Героям слава! Заскучили, скучаємо за вами. А такі ми з вами, а такі ми з нами, а такий Дніпро гарний і погода чудова. Отож, привіт всім нашим. Привіт.
На мене зніми. Слава Україні, хлопці, героям слава! Дякуємо захисникам. Приїхали сьогодні в мальовничі Осокорки на причал показати вам рибаків. Який Дніпр широкий, яка наші Осокорки красиві дачі, які люди файні і рибаки. Зараз рибалочку вам знімемо. Вон Віточка. Короче, ти поняв, тут, там, покрути. Вітуся, здоровайся.
Доброго дня, дорогі підписники. Слава Україні! Кажи!
Героям слава.
Ну,
Героям слава, слава нації, смерть окупантам.
Молодець. Молодець. Хлопці, оце така в мене сім'я.
Україна понад усе.
Така моя сім'я, хлопці. Йдемо на причал. Подивитися, тут у нас шлагбаум, не забувайте. Тут дитячий садочок є. Ми йдемо подивитися, чи рибаки ловлять рибу. Тут пляж. От хто хоче купатися, може на пляж. Дивіться, оце вулиця 117. Садова 117 по центральній, від метро Славутич. Якщо ви хочете далі поїхати, там 125 є заїзд. Там можна машину ставити.
От, кстати, дитячий садок. Це 116. 116. Потім, ні, 117, 120. 120, хлопці. 121. 121. 124. Далі. Дивіться, рибаки сидять. Фідерісти. О, підсікнув. Зараз подивимося, що він там підсікнув. Тяне. О, рибу бачили вон? Плескається. Так, є риба чи нема в нього? Єсть. Дивіться, піднімає. Плитка чи устірка. Підлящик. Бачили? Піднімає, підняв, підняв, підняв. Я ввечері піду їх познімаю ще, хлопці. Дивіться, така площадка дитяча, пляж. Це 122. Це 121, 123. Оце подряд. 124 далі, 124. Там на 124 можна ставити машини. Хоча сюди теж, ну лучше на 124. Дивіться, це у нас такий Дніпро, хлопці. Що там у нас? Перший шлюз, маяк, Водніков, вимостки, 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 корабль затонувший. Дивіться. Вимостки, вимостки. На Воднікові шлагбаум теж заїхати не сильно можна. Можна там возле маяка. Розмагнітка, корчувати. Корчувати. Земснаряди стоять. Дивіться, тут садик. Та й на 121, кажеться. Там теж вроде шлагбаум. В общем, за 124 можете заїжджати, а тут везде поганий заїзд. У нас плиточка стоїть. Вон рибак. Земснаряд, корчувати, розмагнітка. Так, підемо далі. Підемо в ту сторону.
Підемо в ту сторону. Туди. Ще пройдемо. Ну я піду, хочете тут гулять. Ну зараз 5 минут піду. Пішли пройдемося от 100 метрів. Пішли пройдемо 10 метрів.
Ноги болять.
Маркуша, ти йдеш? Рибка, риба. Риба, да? Глянь. Сірвалась. Ну все, все. Ще раз закинете, ще раз ловите. Ми отут близько пляж, йдемо далі. Це вулиця 117, там шлагбаум. 116 шлагбаум. Тут якщо проїжджати, хлопці, 124 потім сюди йти, чи там раніше. Ну, в общем, тут ввечері ловлять судака, сома. Води нема, бачите, да? Води нема. Це такі місця. Прикольні, рибаки приїжджають сюди. Тут заїзди такі непонятні. Да і не знаю, тут риби теж не знаю, чи вона є. Ну, коли сильно воду дають, отут на камнях приходить судак, жерех, голавль. Тут заходять на джиг, ловлять. Дивіться, камні такі. Ну, це коли сильно дають течію. Рибак пішов. Дивіться, які інтересні камні. Да? Така природа.
Так, дивимося. Рибак стоїть, корабль пливе на погрузку Ковальська. Цей земснаряд, розмагнітка, корчувати. З тої сторони цей остров. Водников. Затонувший корабль. Маяк. Вода грязна. Вітер з тої сторони. Корабль красивий, да? Дивіться, на погрузку йде. Пляжик такий. Ну, там пляжі теж є. Це така наша Україна, хлопці. Дякуємо захисникам, що вони нас захищають. Ми можемо тут жити спокійно, радіти. В Біблії написано: радійте, радійте, щоб люди раділи. Все одно треба бути на позитиві, щоб бути сильними, щоб не хворіти, щоб були всі здорові. Бажаю здоров'я, мира Україні нашій. Україна непереможня, сильна. Такий домик тут, бачите? Оце якесь посольство було, посол жив. Потім продали цим Єгови там, це їхній офіс, моляться. Церква така. Там крест стояв. Так інтересно зробили. Дивіться, яка красота.
Давай пісню.
Корабль на лодці.
Слава Україні!
Всі їде.
Героям слава!
По лузі одна калина похилилася.
Червона. Погромче.
Чогось нашу славна Україні зазурилася. А
А ми тую
А ми тую.
жовтую чорна калина видимемо, а ми нашу славну Україну гей,
калину підіймемо, а ми нашу Україну гей, гей,
Гей, гей, розвесел.
розвеселимо.
веселимо.
Молодець.
Молодець. Корабль зараз буде випливати. Бачите, розмагнітка. Уже 1 вересня всі підуть в школу. Серпень, вересень. Бачите, який корабль.
Гуляємо, дивимося, як рибу ловлять. Йдемо на рибалку, підписуйтесь, дивіться нас, лайкайте. Будемо ловити фідер, джиг, поплавчанка, будемо славити Україну, любити нашу неньку рідну мати, Україну і дякувати завжди захисникам. Дякуємо захисникам, щоб вони всі повертались живими. Країна понад усе, хлопці. Ми тут в Україні живемо, і нам все подобається. Ми українці, любимо все. У нас буде файно, все буде гарно. Дивіться, який.
Диви, як дома прям на
Угу.
Диви,
Все, Вітав, дякуємо. Щасливо.
Дякую.
Так. Поліція. Красота. Вечірній об'їзд. А ми на рибалочці. Красота. Ого, яка лодка здорова. Здоровенна така. Я такої не бачив. Це якась нова, блін.
В Конституции написано, ментам можно ловить, блядь. Ебал я, блядь.
Закидаємо. Ніфіга не ловиться. Риби немає, блін.
Ночью холодно, ночью посмотрим, если ночью я не будет. А, завтра будет
О, просто відео. Лодочка йде, хлопці. Вночі. Моторна. І виходи жереха. Возле маяка. Рибачки сидять. Рибка клює.